Президент Румунії про що домовився Зеленський із Йоханнісом? Чотири з половиною бали за шкалою Ріхтера. Як діяти, коли земля йде з-під ніг? Та ти як збереження ментального здоров'я українців? Головні новини десятого жовтня за мить в ефірі тридцять третього телеканалу. У студії Сніжана Мазур. Терор із моря триває. Вночі росіяни атакували південь України. У бік Одеської, Миколаївської та Херсонської областей випустили тридцять шість шахедів. двадцять сім із них знищили сили протиповітряної оборони. На Одещині є влучання по логістичній інфраструктурі, повідомив очільник тамтешньої О В А Олег Кіпер. На щастя, ніхто не постраждав.
Дякуючи силам оборони, підрозділам протиповітряної оборони, мобільним підрозділам, іншим структурам, які складають Сили оборони Півдня, вдалося відбитися, максимально відбитися від дронів камікадзе. Зараз військові остаточно дадуть ту цифру, що по Одещині. По Україні було запущено тридцять шість шахедів, двадцять шість знищено. Непоганий результат. Але, звичайно, нам треба більше засобів протиповітряної оборони. Є над чим працювати.
Навіть не намагалися заперечувати свої злочини. Під час засідання Радбезу ООН постпред Р Ф Василь Небензя підтвердив, російська ракета вбила людей у селі Гроза на Харківщині. Ба більше, представник країни-агресорки відкрито заявив, вони продовжать нищити нашу портову інфраструктуру. Деталі розповість моя колега.
Одним ударом вбила п'ятнадцять відсотків населення. Під час Радбезу ООН заявив заступник постпреда США Роберт Вуд. Так коротко описав трагедію на Харківщині. п'ятого жовтня Росія обстріляла село Гроза, де загинули понад півсотні людей. Щодо цього скликали позачергове засідання.
Хочу, щоб всі ми тут усвідомили цей факт. Там люди зібралися, щоб пом'янути загиблого, а тепер ми тут пом'янемо їх. Це один із найсмертоносніших ударів Росії по Україні з початку повномасштабного вторгнення минулого року.
Більшість країн-членів Радбезу ООН засудили дії Росії.
Мальта засуджує такі напади на цивільних осіб. Вони ніяк не можуть бути виправдані. Такі напади вважаються воєнними злочинами, заборонені міжнародним правом. Ті, хто їх здійснює, мають бути притягнені до відповідальності. Ми підтримуватимемо це, включно із процесом у Міжнародному кримінальному суді.
Федерація знову намагалася виправдатися. Цього разу хоч не заперечувала свої злочини.
В момент удара там проходили похороны одного из высокопоставленных украинских националистов. Разумеется, в них участвовало множество его подельников, неонацистов.
Не случайно на снимках, опубликованных в соцсетях сразу после удара, почти все тела на снимках принадлежат мужчинам призывного возраста.
Та на цьому цинічні заяви представника країни-агресорки не закінчилися. Небензя відкрито повідомив, що атаки на українську портову інфраструктуру триватимуть.
Наше высокоточное оружие применяется исключительно для уничтожения военного потенциала режима Зеленского и объектов, к нему относящихся. И если для складирования боеприпасов и западной техники Украина использует зернохранилища и портовую инфраструктуру, значит, уничтожаться будут и они.
Наш постпред Сергій Кислиця зазначив, після усіх цих звірств Росії проти України та мирного населення Федерація не може повернутися в Раду ООН з прав людини. Її турнули звідти ще вісімнадцять місяців тому, а зараз Р Ф знову кандидат на це місце і вибори відбудуться вже сьогодні.
Росія продовжує вбивати цивільних громадян кожного дня, і кожен голос на підтримку членства Росії в Раді із прав людини – це куля, яка потрапить в усю ООН. Ми віримо в мудрість та моральну цілісність спільноти ООН і що цього не станеться.
Юлія Васильєва, новини, тридцять третій канал.
Ховають у далекі порти. Загальна ситуація у Чорному морі значно змінилася. Зокрема, Чорноморський флот Росії вивів свої судна з головного місця дислокації Севастопольської бухти до Феодосії та Новоросійська. На думку речника військово-морських сил України Дмитра Плетенчука, росіяни побоюються втратити бойові кораблі, бо їх атакують надводні дрони і звичайні Б П Л А.
Чорноморський флот в бойовому порядку застосовує лише ракетоносії. Тобто фактично решта кораблів участі у бойових діях не бере. Але при цьому вони їх ризикують втратити через нашу активність. Тому вони ухвалили таке рішення відвести їх в інші пункти базування. В першу чергу Новоросійськ, тому що це офіційно визнані береги Російської Федерації в Чорному морі. І, відповідно, там вони під захистом міжнародного права знаходяться. Відповідно, вони вважають цю локацію більш безпечною для них. І, в принципі, в цьому є логіка, тому що кораблі, які, в принципі, не застосовуються в бойових діях, ними нема сенсу ризикувати.
Безпекова взаємодія та посилення української П П О. Президент Володимир Зеленський перебуває з офіційним візитом у Румунії. Насамперед, глава нашої держави висловив подяку сусідньому народу за щиру та масштабну допомогу, яка значно посилює наш захист, а також за максимально конструктивну солідарність, яка дає обидвом країнам змогу разом бути вагомими донорами безпеки для світу, зокрема продовольчої. У ході візиту Зеленський обговорив із зі своїм колегою Клаусом Йоханнісом перспективи розвитку авіаційної та інших оборонних коаліцій, посилення нашої протиповітряної оборони, загальну архітектуру безпеки в регіоні Чорного моря та відносини з нашими партнерами. Підписали декларацію про стратегічне партнерство.
І безпекову,
В тому числі в регіоні Чорного моря, і підтримку нашої формули миру, і розширення нашої економічної та логістичної взаємодії, також транспортної поєднаності, спрощення процедур перетину кордону, відкриття нових пунктів пропуску на кордоні. У нашій декларації також відображені підходи сторін щодо взаємодії з нашими національними спільнотами. Є надзвичайно важливе рішення про підготовку в Румунії, в Румунії пілотів для Еф шістнадцять. Створюється центр підготовки пілотів. Ми обговорили з паном президентом, як прискорити таку підготовку, і домовились, що українські пілоти будуть включені до першої хвилі навчання.
шістдесят вісім копійок з кожної гривні у бюджеті, гроші іноземних донорів. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук наголосив, наразі першочергове завдання для усіх гілок влади – зберегти довіру з боку міжнародних партнерів. Йдеться про впровадження плану реформування країни, який передбачає докорінні зміни у життєдіяльності держави.
Питаннями номер один, а для нас всіх залишається боротьба з корупцією, боротьба з олігархами як першопричиною цієї корупції, це реструктуризація деяких органів влади, це розширення антикорупційних органів і надання їм більшої е, спроможності. Це стосується е, САПу, це спеціальної антикорупційної прокуратури, це стосується НАБУ, це стосується інших структурних підрозділів. Це е, дуже важлива робота, в тому числі і на рівні трансформації питань деякого функціоналу уряду. Це буде стосуватися і роботи Верховної Ради України, і ціла низка інших речей. Звичайно, це буде стосуватися питань, пов'язаних з правосуддям.
Повертаємося до теми Володимира Зеленського, саме його робочої поїздки до Румунії. Безпосередньо про результати президентської поїздки обговоримо із політологом Тарасом Загороднім. Вітаю вас, пане Тарасе.
Доброго дня.
Ну, коли відбуваються от подібні поїздки, завжди перше питання одне.
Доброго дня.
Чому саме зараз от відбувся візит?
Ні, ну це плановий візит, правильна робота з союзниками, тим більше що Румунія нам надає багато допомоги. Вона теж є чорноморською країною і знаходиться в зоні небезпеки через дії Росії. Тому планово поїздками треба спілкуватися тет-а-тет зі всіма зацікавленими сторонами для того, щоб отримати зворотній зв'язок. Щось, те, що неможливо обговорити по телефону, воно обговорюється от в такому форматі. І, ну, правильно робить Зеленський, тому що особисті стосунки є особисті стосунки. Їх телефон, селектор, відеозв'язок, він через, через такі засоби це не встановлюється.
Із попередніх поїздок стає зрозуміло, що наразі працюють на розвитку авіаційної та оборонних коаліцій. З вашої точки зору, чи може Румунія нам, до прикладу, надати еф шістнадцять або, до прикладу, майданчики для навчання наших пілотів?
Ну, майданчики вони дають вже, це вже відомо, що там центр буде навчання. Чи будуть передавати, ну, це вже питання більше до Сполучених Штатів Америки. Тому що, наскільки я розумію, от, наприклад, Нідерланди, Данія, які зголосилися передати літаки, вони там планово списують фактично ці літаки, бо вони морально застаріли. Вони хочуть отримати сучасні еф тридцять п'ять, але для нас такі літаки, враховуючи наш, те, що воно протидіє ще більш застарілим літакам Російської Федерації, це, ну, достатньо буде. І тому тут питання, якщо Сполучені Штати Америки готові будуть надати, поміняти там літак, літаковий парк, то можливо так. Але враховуючи те, що країна Румунія не дуже багата країна, то я не виключаю, що все ж таки вони обмежаться тим, що, що нададуть базу навчання, а самі літаки все ж таки будуть надавати більш багаті країни.
Ми не один раз бачили, як шахеди вибухали і на території Румунії. І от з вашої точки зору, чи, чи вистачає от реакції Бухаресту на такі дії країни-терористки?
Ну, дивіться, реакція буде, реакцію Бухареста регулює в першу чергу, регулює в першу чергу позиція НАТО а, і Сполучених Штатів Америки. Якщо вони поставили таке завдання, що вони не будуть, не будуть так реагувати, то, відповідно, вони і не будуть так реагувати на такі, ну, дрібні, на їх погляд, інциденти. Але вони там теж пересувають свої війська, посилюють своє П П О. Але я не, я б не чекав від Румунії якихось таких різких кроків. Хоча від них, звичайно, що можна просити, вимагати, щоб вони підтримували, підтримували в першу чергу, ну, надання Україні П П О.
Ну, безпека в Чорноморському регіоні важлива не тільки нам, а й країні-сусідці безпосередньо, бо була інформація про пошкодження суден мінами і їх. Але чи можуть наші держави якось спільно захистити зернові коридори?
Ну, Україна сама захищає фактично зерновий коридор. Зверніть увагу, він чомусь почав працювати. Ну, умовно, чомусь. А чому? Тому що Україна вже наробила дронів надводних і захищає водний простір вже Чорного моря фактично. Чорноморський флот Чорноморський флот Російської Федерації фактично сховався зараз в Новоросійську. І все. І тому Румунія сама не буде безпосередньо брати участь, тому що вона є членом НАТО. Е, і, але Україна от забезпечила, і чомусь порти почали працювати навіть без посередництва Ердогана. Тепер Ердоган Україні не потрібен з його посередницькими послугами, за які він, звичайно, бере собі відсоток.
А якщо вже розпочали тему з зерновим коридором, то була вже й заява пана Зеленського на рахунок того, що він почне працювати разом із Румунією. От на ваш погляд, наскільки такий коридор може бути ефективним?
Ну, ну там Дунай, через Дунайські порти воно і так працювало, так? Але от ми бачимо повідомлення, що вже працюють порти і Одеси, і Южного, і Чорноморська. А, тому, звичайно, що там йдеться про те, що воно виходить з, з територіальних вод, а, наприклад, України, одразу ж переходять по територіальні води Румунії, які є вже членами НАТО. І, відповідно, це вже дає можливість більш-менш дасть можливість в даному випадку формувати, ну, зону безпеки.
Дуже дякую вам, пане Тарасе, що ви доєдналися до нашого ефіру. І нагадаю, ми спілкувалися з політологом Тарасом Загороднім. Навчають не нашкодити собі. Ем ве ес презентувало мобільні класи безпеки. ЮНІСЕФ передав п'ятнадцять автомобілів для занять з О Б Ж Д. Вони обладнані спеціальним устаткуванням всередині і зовні. Працюватимуть у десяти областях України, віддалених районах і громадах, де діти не можуть вчитися офлайн.
Для того, щоби захистити наших дітей, сьогодні за ініціативи Міністерства внутрішніх справ, нашого міністра Ігоря Володимировича Клименка, ЮНІСЕФ, Де Ес Ен Ес, ми маємо початок ініціативи щодо надання мобільних класів безпеки в наші громади, які будуть навчати, в яких будуть навчатись наші діти щодо тих загроз, які несуть міни, а також ті терористичні технології, які використовують росіяни в нашій державі.
І словом, і ділом у Хмельницькому відкрили центр допомоги ветеранам війни. Йдеться насамперед про підтримку військових, які повернулися з фронту, а також членів їхніх родин. Хаб облаштували у приміщенні Головного управління податкової служби області на вулиці Пилипчука. Анна Чешук розкаже, який супровід надаватимуть екс-воїнам.
Місце зустрічі та підтримки у Хмельницькому відкрили Центр допомоги ветеранам війни. Створення хабу ініціювала Хмельницька районна військова адміністрація. Головна мета – допомогти екс-військовим налагодити нормальне життя після повернення із зони бойових дій.
Що більша частина наших хлопців то були цивільні люди, які мали свої професії, Не мали відношення до військової справи, але їм в умовах війни прийшлося швидко адаптовуватися. І для себе я десь зрозумів, що прийде час, коли нам потрібно буде працювати над тим, щоб допомогти хлопцям після нашої перемоги адаптуватися у соціальному житті, в житті в мирний час.
На теренах Хмельницького району сьогодні вже зосереджено понад десять тисяч ветеранів. Піклування і турбота про наших воїнів, які віддали частину свого здоров'я в ім'я перемоги, турбота має бути щоденною. І саме цей відділ, цей ветеранський хаб, він за своєю функціональною метою буде здійснювати максимум усього для того, щоб соціалізувати ветерана.
Психологічна підтримка і юридичні консультації, реабілітація та медичне обслуговування, створення власного бізнесу чи перекваліфікація і працевлаштування. До ветеранського хабу колишні військові та члени їхніх сімей можуть звернутися з будь-яким питанням чи проблемою. І вже є плани майбутнього розвитку центру.
Спортивна реабілітація – це саме те, що потрібно нашим ветеранам, тому що більша частина з них приходить всі поранені і частково втратили своє здоров'я. А спорт – це якраз є те, те здоров'я, яке їм необхідне. І найближчим часом, зараз я піду на збори, приїду, і ми будемо працювати в цьому напрямку, щоб зробити перший в Україні центр спортивної реабілітації для ветеранів війни. І ми його обов'язково зробимо.
До кінця року подібні ветеранські хаби мають з'явитися ще у Кам'янець-Подільському та Шепетівському районах, адже в краї готуються прийняти більше за півсотні тисяч ветеранів. Анна Чешук, Олександр Мельников, новини тридцять третій канал.
Природна загроза – землетрус магнітудою до чотирьох із половиною балів стався на Закарпатті. Поштовхи відчули майже по всій території регіону і навіть на Львівщині. Зараз надзвичайники перевіряють, чи бува неушкоджена інфраструктура та житлові сектори, зазначив начальник Закарпатської О В А Віктор Микита. Закликав краян бути пильними і в разі повторних коливань перейти в безпечні місця подалі від багатоповерхівок та інших висотних будівель. Як діяти, коли земля йде з-під ніг, розказали ДСНСівці.
А якщо ви почули поштовхи, рухи земної поверхні, будівель, речей, які знаходяться в квартирі, необхідно зберігати спокій, уникати паніці. Загальне правило, з якого ми починаємо алгоритм дій при будь-якій надзвичайній ситуації. І тут важливо визначитися, де людина знаходиться.
Перший алгоритм дій, якщо знаходимося в багатоповерхівці до третього поверху. Тоді необхідно швидко взяти необхідні речі дітей і спуститися, вийти з будівлі.
Забезпечили необхідним для охорони правопорядку. Поліцейські Кам'янеччини отримали сорок п'ять нових автівок і травматичну зброю від міжнародних партнерів. Майже п'ять мільйонів гривень витратили на встановлення додаткового обладнання на транспорті, транспортні засоби вже із обласного бюджету. Автомобілі розподілять між майбутніми офіцерами громад одинадцяти О Т Г.
Нещодавно область перейшла до реалізації другого етапу цього проєкту, згідно якого всі посади дільничних обіймуть поліцейські офіцери громади із ширшими повноваженнями, до яких додасться і безпека дорожнього руху, і контроль у сфері дозвільної системи, і ювенальна превенція. Громадянам не потрібно буде їхати в райцентр, щоб звернутися із заявою чи отримати інші поліцейські послуги. Шериф завжди буде в громаді та завдяки високомобільній автівці прибуватиме на виклики за лічені хвилини. Кам'янеччина стала першим районом області, який повністю перейшов на обслуговування шерифами. У райцентрі відбулось офіційне вручення їм автівок, які Національна поліція отримала від міжнародних партнерів.
На крок ближче до чистого довкілля у Хмельницькому відкрили другий центр управління відходами у мікрорайоні Ракове. У ньому дванадцять контейнерів різного розміру для скла, пластику, одягу, побутового та інших видів сміття. Звідти непотріб відправлятимуть на переробку. Працюватиме майданчик щоденно з восьмої ранку до сьомої вечора. Більше розкаже Дар'я Курнос.
Папір у синій, скло у зелений. У Хмельницькому відкрили другий центр управління відходами. Цього разу у мікрорайоні Ракове. Попит на сортування сміття у місті чималий, кажуть владці. За три минулі роки першим майданчиком, що на проспекті Миру, скористалися понад вісімнадцять тисяч людей.
Ну, обрали, по суті, мікрорайон Раково, перехрестя Чорновола і Пілотської, для того, аби всім людям, які мешкають саме тут, в цьому мікрорайоні і на найближчих вулицях, було зручно привозити сортоване сміття, ну або, власне, сортувати тут. Центр в тестовому режимі вже п'ять днів працює, і ми вже бачимо, що є попит, люди привозять сюди різні відходи.
На майданчику розмістили дванадцять контейнерів різного розміру та кольорів.
Контейнери є для мілких відходів, тобто ті, що ви бачите зліва, це папір, різне пакування, метал, кришечки, електронні сигарети. У нас є трішки більші контейнери, три, для зелених відходів, для будівельних відходів, власне, для металу, для скла. І також є великі морські контейнери, там, де ми збираємо одяг. Наприклад, хмельничани в місяць на попередній центр привозили близько тони одягу.
Центр працює щодня з сьомої ранку до восьмої вечора. Дбати про довкілля і розумно поводитися із відходами важливо, щоб запобігти глобальній проблемі – зміні клімату.
Що коли відходи, особливо з органічними Знаходяться на сміттєзвалищі, вони виділяють дуже небезпечні речовини в повітря, серед яких метан, який є причиною часто загоряння сміттєзвалищ і є однією з причин зміни клімату, яку ми наразі дуже гарно спостерігаємо вже в місті Хмельницькому.
Художники розписали приміщення на майданчику тематичним малюнком, зобразили дві квітки подільським орнаментом, одну красиву і здорову, а іншу забруднену. Це показує різницю між недбальством і відповідальністю.
Ми на, на базі орнаментів показуємо, що важливо не забувати про сортування сміття. Ця тема завжди актуальна, незважаючи на, на війну, в якій ми живемо, все одно маємо наводити лад і порядок в тому місці, де ми живемо.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.
Починати потрібно з голови. У Хмельницькому до Всеукраїнського дня ментального здоров'я презентували проєкт «Ти як?», ініційований Оленою Зеленською. Фахівцям, зокрема психологам, розповіли, як розпізнати проблеми із психікою у людини та як допомогти їй. Усі деталі у моєї колеги Юлії Васильєвої.
Ти як? Питання, яке часто звучить з вуст українців. Після повномасштабного вторгнення Росії чи не у кожного похитнулося психічне здоров'я. Щоб допомогти людям впоратися, перша леді України Олена Зеленська започаткувала програму психологічної підтримки. Її десятого жовтня у Всесвітній день ментального здоров'я презентували у Хмельницькому.
Зараз всі зусилля спрямовані на те, щоб ми навчились жити по-іншому, інший стиль життя, аби люди навчились дбати про себе, дбати про тих, хто поруч. І зрозуміло, що ми країна, яка позиціонує себе з цивілізованим світом, ми будемо спрямовані на те, аби дбати за кожного громадянина нашої країни. Зараз він започаткований цей проект на території нашої області.
Програма «Ти як?» містить низку сервісів, спрямованих на допомогу людям. Від телефонів гарячої лінії до пізнавальних ресурсів із порадами, як підтримати і дорослого, і дитину у складний час.
Задля того, щоб підвищити обізнаність українців в тому, як можна отримати послуги і як можна допомогти собі самим впоратися з тими стресами і викликами, які в нас є в нашому суспільстві сьогодні, пов'язаних з війною.
Психіатриня Наталя Підкалюк каже, вісімдесят відсотків людей самотужки можуть впоратися із першими симптомами психічного розладу, наприклад, легкою тривожністю. Однак не варто відпускати ситуацію з-під контролю.
В більшості з усім ми справляємося самі. Так? У нас всіх є якісь стратегії, з якими ми себе заспокоюємо чи уникаємо чогось. Але якщо це щось таке, з чим ви не можете впоратись, що заважає, ви бачите, що щось різко змінилось, тобто щось функціонує не так, як звичайно, і це впливає на вашу роботу, на ваші стосунки, на ваше фізичне здоров'я, можливо, лікарі кажуть, що все добре, а людина почувається якось погано, тоді це є привід звернутися до фахівця.
У Всесвітній день ментального здоров'я фахівці нагадують, про свій психічний стан варто турбуватися постійно, адже воно так само важливе, як і фізичне благополуччя. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.
Такими були останні новини. Більше інформації ви завжди знайдете на наших сторінках в соціальних мережах. Обов'язково підписуйтесь на оновлення та до зустрічі уже завтра.